Шановні студенти, щиро вітаю вас з першим вересня, Днем знань. Бажаю вам, щоб в цьому році, незважаючи на складні обставини, що нас оточують, тим не менше ви вчилися і отримували потрібні вам знання, потрібний вам досвід практичної роботи. Бажаю, щоб ви закінчили, ті з вас, хто навчається на старших курсах, завершили своє навчання, захистили свої дипломи вчасно, отримали свою кваліфікацію і додали багато чого від себе нашій країні, яка зараз обороняється від ворога. Сподіваюся, що ці лихі часи скоро минуть, і ми з вами повернемося до нашого рідного Херсону, до рідних стін нашого університету і продовжимо з вами навчання вже в рідних стінах. Дякую, бажаю всього найкращого. Проректор з навчальної роботи тимчасово переміщеного Херсонського національного технічного університету Володимир Шерстюк.